Пусте кофе.
Ти хочеш із конфетами?
Та ні, я вообще конфет не хочу, но якось так.
Птичье молочко є. Доброго раночку, друзі! Вітаємо вас всіх на нашому каналі. Я вам хочу побажати з самого ранку, щоб у вас був ранок такий, як у мене сьогодні. Щоб ви з дітьми пили кофе, не самі в одиночку.
О, да.
<laughs> Як класно, коли хоч хтось остається вдома на якийсь довший час. Вона ненадовго осталася, ми зараз з нею вместе підемо. Ну сам факт,
Що довше, ніж обычно.
Що довше, то вони всі в одне время уходять і як серпом по одному місці, а я остаюсь одна. А сьогодні, ось бачите, ми можемо з нею попити кофе. Кажу: "Лідочка, ми повинні це запечатліти".
100%. Бо це таке буває, може, раз навсегда.
Раз в велику п'ятилетку.
На всю жизнь. Да.
Так що колотите.
У нас сьогодні така класна погода за вікном, ну тільки мінус 12. А так ясно, сонечко, прямо хочеться. Оце як одіваєшся вдома, ну, в хаті, да? Так одіваєшся так, що як наче там уже весна. А потім виходиш, а там мінус 12 і холодрига.
Казав Вовик, що сьогодні мінус 12 і сире. Холодніше, як обычно в морозну погоду, сирувато. Так що
Ну нічого, підемо гуляти все одно. Лучше, ніж дощ, ні?
Лучше, лучше, да, надо йти. Нам надо, у нас не просто гулять, у нас є цель, куди нам треба сходити.
Да.
Так що ми йдемо з Лідою. До 10 часов вона мене може оце вигулювати.
Трошки раніше.
Трошки <laughs> Та ну і то які 9, вже дев'ятий.
До 9 час. Ага, губу розкатала вже. Ну, до 9 якраз часик у нас є.
До півдесятого.
Ну ладно, до півдесятого.
Ми ще кофе п'ємо, ще будемо собиратися, виходить, я не швидко хожу, ми не вспіємо до пепки дойти.
А у мене на 10 уже дівчинка. А це як буду работать тут, так уже тоді можна буде і до півдесятого, бо тут два шага зробив і все, і вже.
Да.
Хоча мені там теж 4 минути.
Я вчора ходила, знімала трошки, Вовик вішав лампи, флакони.
Плафони. Тільки не плафони, він прям самі всі лампи вішав.
Самі лампи вішав, плафони знімав.
Плафони так ті красиві знімав.
Да. А лампи вішав. Одна в нього не вийшла. Я не буду вам показувати, мені щось не нравится. Не нравится той голос, який там у тому эхо.
Эхо.
Одно і те же серость. <clears throat> В комнаті красиво, цвет красивий. Камера щось не передає. Повішав лампи, а воно вже під вечір, включаєш світ, а воно робить тінь. Одна сторона горить, а друга ще не горить. В общем, як буде вже зроблено, що можна буде хоч щось показати, тоді будемо показувати. А так, ну, більше всього, що це буде на виходні, всі будемо працювати, будемо мити, убирати, тоді вже щось.
Красить кухні, подсобки, коридори.
Да, так що так от.
Я не дождусь вихідних, щоб вони вже прийшли, щось там робилося, тому що хочеться там прям знаходитися.
Я теж вже не дождусь, якщо що.
Там хочеться, там люди ходять, у вікно станеш біля балкона. Це ще те холодно, а як потепліє, балкон вже можна відкрити.
Интересно, а як там не буде жарко літом? Ну, хоча в нас в хаті не жарко. Закопане чим хорошо, що тут, оце, наверное, сама висока температура, це 30 градусів, і то один-два рази за все літо. А так 26, 25, 23, помните? Я пам'ятаю, ми в прошлому году поїхали на море, у нас там було 36, а ви дзвоните, кажете, а у нас 6 градусів, червень місяць.
Да?
Да, 6 градусів, холодно.
Ліда, якщо буде жарко, ми купимо кондиціонер. Можна ж його тут купити? Це не то, що.
Ну, естественно, що можна, а що нельзя.
Ну, ми купимо кондиціонер і будемо прохлаждатися.
Кайфувати.
Ну.
Короче, ми переїжджаємо, наверное, туди.
Хто дивиться Мері в Варшаві? Нашу дівчинку з Харкова, вона откуда? Чи откуда?
Я не знаю, откуда вона родом.
Мені кажеться, що вона з Харкова, ну можу ошибатися. Мері, вона вивчилась на масажиста і відкрила свій кабінет.
Масажист.
Була в неї квартира, жила на квартирі. Вона вирішила з квартири з'їхати в хостел, щоб їй ближче на роботу ходити, щоб добиратися було далеченько. Вона з'їхала в хостел, а всі вещи перевезла собі в кабінет. А потім розставляла, розставляла, я так її, мені жалко, я її дивилася, мені прям, ну, жалко, думаю, ну куча вещей, вона їх накрила покривалом. Це буде, каже, як кресло ото модніше сідать. Потім вона з хостела вирішила і там не платити тисячу перебрати. Ну, сама одна дівчина. Я представляю, як їй важко за все це платити. А потім їй зробили операцію, і вона місяць не працювала, а налоги ніхто не відміняв, в общем, щось їй прийшлося туго. Вона все це пережила, вона викрутилася. І тепер зробила собі кабінет, в якому вона живе. Масажний кабінет, і вона в ньому живе. Вона торгує куклами, у неї ціла стіночка, там полочки поробили. І вона так вирисувала картинку, да, воно набите, його багато.
Ну, можна там, вона там і живе, і працює.
Вона там живе, вона ходить, в неї немає, єдина біда, що в неї немає душової кабінки там. В неї є все. Маленький купила якусь мультиварочку, таку, що дві перчини в ній варе. Ну, їй одній хватає. Вона приспособилась, купляє супчики оті в пакетах, заливає їх там кипятком. Приспособилась. Єдине, що вона не змогла зробити, це душової немає. Вона приспособилась, вона купила абонемент в басейн, і вона ходить, там приймає душ, купається в басейні і йде додому.
Ненавязчива реклама.
Кому? Мері?
<laughs> Да.
А, зайдіть, подивіться, це не реклама, звісно, ні, мене ніхто не просив. Ну, взагалі, дівчинка мені нравится. Як би не вижила.
Надо її піддержати, тому що вона правда, вона сама і самому дуже важко. Нам хорошо тим, що ми кучкою, нас багато.
Ми сім'єю, це велике діло, що нас багато, ми один одного піддержуємо і все.
Да. А коли одна людина, то, звісно, важко. Так що давайте її піддержимо. Підемо її полайкаємо, покоментуємо.
А як же ж її знайти?
Не знаю. Ну, тут в ссылочку десь поставимо.
Мері, ми знаємо, що Мері, ми прям з удовольствием заходимо і її дивимося.
Да.
Вона коли рекламу собі у себе вже на каналі рекламує, вона учить тепер масажам, вивчила язик, вона сама, блін, молодець, молодець, дівчинка. А к чому я це все почала вести? А,
Тому що я там буду жити в кабінеті, як Мері.
да. І в кабінет не хочеться, звісно, всього напихати туди, бо
Ну, трошки й надо, тому що цей у мене кабінет маленький, то туди, ну, типа, не напхнеш, тому що буде багато. А цей кабінет, він високий, великий, то якщо його і не напхать, то він буде пустий дуже сильно, ехо буде. Так що щось і надо, те, що я планувала. А от дивіться, як правильно складуються всі обстоятельства, пазли.
пазли.
В тому кабінеті, де я зараз, я постійно думала про те, що мені треба купити, тому що изначально я планувала, що там над педикюрним креслом у мене буде висіти телевізор, отут на другій стіні буде висіти дзеркало, і я все тянула, тянула, не купляла, мама мене все пиляла, що ти не купляєш, та йди купляй. Я все не купляла, я не знаю чого, ну от мене не тянуло купити.
І гроші були, і время було, і от щось.
Да, все. А тут, получается, тепер понятно из-за чого, потому що я переїжджаю в новий кабінет, він більший, туди треба вже більше зеркало, більший телевізор. Якби було це маленьке, його вже нікуди не дінеш і купляти нове теж не хочеться. Так що, ну, як правильно все складується, просто так, як треба.
Мгм.
Так що іноді, мої хороші, якщо у вас щось не виходить, от ви щось хочете, запланували, то ви обов'язково подумайте, якщо у вас не виходить, може, воно вам не надо именно зараз, або може в такій формі, як ви хочете.
Мгм.
Просто дайте время підождать, да, і все.
Отпустить ситуацію.
Це так у мене було. Нічого, що я балакаю.
Каже, <laughs> це дуже хорошо.
Це папина вже, да? Це в мене так само інтересно, що на своєму каналі так не виходить.
Мгм.
Це в мене так було, коли ми переїхали, я була беременна, і ми переїхали в Дніпровку до вас. Ми думали як, що поки Богданчик піде в садик, ми поживемо з батьками, щоб було легше і за квартиру платити, бо ми в Запорожжі жили на сйомній квартирі. Приїхали до батьків, думаємо, 2 годика, дитина піде в садик, вертаємося в Запорожжя, знімаємо квартиру, я йду на роботу, Валік теж. І все. Проходить 2 года, Ліду починає крутити, тому що я то все це время в подсознании хочу поїхати в Запорожжя, тому що я не хочу жити в селі.
А воно не виходить, ви розумієте? От ніхто, я бачу по ситуації, що ніхто абсолютно не хоче цього, і ситуація ніяк не на мою сторону. І я ходю, і ви знаєте, це кожен день я себе знутрі з'їдаю. Просто, от я хочу, а не виходить, а я хочу, а воно не виходить. І що в итоге? Я пам'ятаю, йду я в церкву і сама собі думаю, а може мені не виходить, тому що якби ми переїхали, якась би була ситуація така, що вона була б погана для нас. І може із-за того мені треба зараз якесь время побути тут, а не уїхати в Запорожжя. І я оце йду, розмишляю, розмишляю, і я так це, от поки я дійшла до церкви, я так це порозмишляла, я так це прийняла, що думаю, ну все, якщо вже буде судьба, то тоді ми поїдемо. Ну, якщо не судьба, значить от чогось мене просто оберігають, щоб ми не їхали туди. І все, я відпустила, і ми тоді купили вже хату собі, і вже зажили, і вже в Польщі. Так що іноді не те, що ми хочемо, нам надо, а тільки те, що нам надо, нам дається. Так що, ну так от.
Угу.
Інтересна історія, треба вирізати і собі на канал скинути.
Поділитися.
Я оце не знаю, як воно впливає. Тому що записуєш своє відео, не виходить.
Ну ти пишеш сама, оце і я сама не так розказую.
Ну.
А як діалог, виходить отак.
Так що вас тепер брать до себе в кадр?
<laughs> Да. У мене дівчинка вчора написала, що попалась їй случайно, дивиться рідко, тому що працює все время. А кой-коли, ну от попалась і тепер каже, буду дивитися. І звідки ви, написала. Я б хотіла їй сказати, що подивіться, в нас же ж є на відео, ну не можу сказати, тому що людина працює, вже понятно в коментарі, що вона дуже багато працює, дуже мало дивиться. Не сидить.
І вряд ли вона побачить це відео, да?
Да, вряд ли вона буде шукати, а хочеться їй узнати. Тому якщо ви нас дивитесь, то ми з Енергодара, Запорізька область, Енергодар. А вірніше чи точніше, село Дніпровка Кам'янко-Дніпровського району. Я завжди кажу Енергодар, бо Енергодар,
Більш на слуху люди восприймають, бо скажеш Дніпровка, вони, ну, не розуміють. Багато хто Енергодара не знає.
да.
А так хоча б плюс-мінус це 4 кілометри, якщо навпростець.
Через городи 5 і нам атомна світила в двір. До нас, коли ми переїхали, купили хату, перше время ми ж самі, ніхто до нас не приїжджав, не з родичів, а потім, коли стали всі, хто з наших рідних приїжджать, дивитися, і вечором, коли виходили, боже, так красиво атомна красними лампами світилася і світило нам прямо у город, на город на наш світиться, що можна працювати на городі, настільки освіщення падало нам.
Угу.
У мене десь фотографії є. Ніяк не дойде время, щоб старі всі оті відео, кусочки, фотографії ми ж робили вдома з города. І атомну видно, і ТЕЦ видно, все нам, ну, з нашого города дуже близько.
Угу.
Ми навіть по оцим ТЕЦ та по атомним определяли, откуда вітер, коли холодно, <laughs> коли жарко, виходили по димарям, дивилися, куди дим.
Так що ми з Запорозької області, місто Енергодар. Тим більше, що в Енергодарі ми знаємо почти всіх і нас усі, бо ми там працювали, там практично там знаходилися, ми тільки в Дніпровці ночували.
Так, ми будемо закруглятися, тому що нам ще йти, время йде, там уже 15 минут. Вот так быстро надо видео записывать. Пару раз Ліда щось розкаже, і все. І відео на полчаса нікому не інтересно.
Надо закруглятися, бо в Ліди мысли швидко працюють, не так, як у мене. Вона зараз секунда діло і ще одна історія. Тоді вже все.
Хто її закриє?
<coughs> Да. Тоді вже я не попаду ніде на вулицю. А мені і те, і те ценно.
Все, ми
І відео треба, і на вулицю з нею піти теж.
Пока.
Ой, хочу хоч трошки вам зняти, як приймається мусор. Отут все по частям підходить, дивиться, провіряє мішки, щоб було все як положено. Мішане, мішане, не мішане, кордони, все чітко підходить і провіряє. Так що і Вовик зараз буде здавати і буде провіряти мішане, не мішане, всяке там. І все чітко провіряється. Вовик каже: "Сніми", я дуже не сніму, бо не дуже можна, мабуть. Ну, показала вам. Мішки провіряють конкретно у кожної людини. Ой, все-таки, девочки, неплохо, коли Богданчик в школі. Бабушка гульнула, 11 часов вернулася додому і ще до 12 вспію обід приготувати. Обід у нас сьогодні по заказу. Вчора в обід пожарили картошку з квашеною капустою. Так всі з удовольствием поїли, капець. На вечір зварила борщ. Поїли хорошо, борщ остався, Вовику на обід є, а нам опять заказ, сказала Ліда, сьогодні опять картошка. Тільки вже не жарена, а буде варена. Ну, почищу, зварю і зеленим маслом помастю. Я вспіла забігти в гаму. Каже Вовик: "Ти ж тільки важке не бери". Хорошо. І я взяла таке, що еле підняла, кілограм, ну, дофіга. Купила свіженького укропчика, бо супчик треба буде, борщ закончиться, треба супчик. Учора борщ був без зелені. Купила трохи цибулі, не було дома вже все. І одну морквинку на жидке, на супчик, навірно. Це на сьогодні розпаковку показую, що купила, але це не казати не буду, бо десь чеки треба шукати, время вже мене піджимає. Я просто покажу, що я купила. Значить, кажу: "Ліда, що нам на десертик? Картошка картошкою. Чим ми будемо закусувати? Творожок, сирок. Таке не хочеться вже сирка. Купіть нам просто вафельку. Оцю без сахара. І поп'ємо з чаєм". Ну, я купила вафельку, у мене випала корзина. Така маленькі такі тачечки, і складається зверху корзина, і та корзина нагору я котила, якось вона випала. І так мені пом'яла оцю вафельку.
Чую, сипеться внутри. Обидно, досадно, ну ладно. Квашену капусту кілограм. Ніфіга себе, кіло 800 грам. Наверно, тут 800, а може кіло? Написано, є пакети в них по 800 грам, є по кіло. Наверно, все-таки тут кіло, бо така прилична. <clears throat> Оце я вчора її мастила. Вовика питаю, хто купляв капусту і де? Він каже, у Гамі я купляв. Добре, нам понравилось. Так я купила капусту і оце буду зеленим маслом мастити. Вчора їли з картошкою жареною. І квашена капуста з зеленим маслом. А потім ще й кефірчик. Хто хоче до картошки жареної кефіру. Я так їла. Ліда каже, я їла і капусту, і кефір. <laughs> Ну і все. І треба було б оце все. А, ще картошки купила. Ой, блін. І треба було б усе. Ну я ж не можу все. Це я як іду в магазин, треба тільки їм ходити, строго по заказу. Ну, треба щось жидке буде варити. Суп з фрикадельками був, так понравився, що треба повторити. Бачу, свіжий фарш тільки намололи, 17 злотих кілограм. Взяла кілограм фаршу і взяла кілограм муки. Якщо не буде суп з фрикадельками, значить, будуть пельмені в морозилку. Буде в нас сила, наліпимо пельмені, заморозимо, а супчик якийсь зваримо легенький вермишельний. А якщо не буде сили на пельмені, то ну щось придумаємо. Взяла, щоб для пельменей була мука і фарш, а вже що з цього вийде, буде видно. Все, девочки, грошей потратила. Купила чайник. Я ж хочу собі, все время я, наверное, вам розказувала, що хочу туди до Ліди в кабінет, щоб там був чайник. Ми там убиратимемо, ми там будемо часто теж. Балкончик мені нравится, я обіцяю, що я туди буду часто забігати. П'ємо раствориме, як ми не хотіли заварне, може, якби в турки, з апарата я його, ну, недобре воно мені, гірке і недобре. Кажу, треба купити туди чайничок невеличкий і баночку растворимого кофе. І коли ми туди будемо приходити, та ще до першого числа поки работать, ми там работаємо зараз ремонти, і хочеться другий раз кофе попити. Ну, в общем, Вовик дивився в Модумі, присилав мені фотки, мені не понравився, великого я не хочу. І сьогодні поїхала з Вовиком по путі і купила за 83 злотих такий літровий, невеличкий, класний, такий, як я хотіла. І купила баночку кофе там же. Одні двері в хазяйственний, другі двері в продуктовий. І в продуктовий зайшла і купила заразом кофе. Ну, Вовик поніс туди свої інструменти і каже, я заразом однесу туди чайник і однесу туди кофе. Додому вже не піднімав. Так що тут вам нічого не покажу, покажу вже там на місці. Наболтала, набалакала. Дякую всім, хто мене слухав. Дякую за підтримку. Я буду готувати їсти, тому я з вами буду прощатися. Развитие нашого каналу благодаря вам. Тому всім велике дякую. І до зустрічі!